Всім привіт, з вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. Сьогодні я хочу з вами продовжити розмову про попапи. В минулому відео, яке я записувала, я вам розповідала про плагін W P Popups. І ми з вами розглядали, як його додати на сторіночку сайту, наприклад, щоб він сам з'являвся. Я прокручую. Секунду, оновлю. Так. Я прокручую, і наш попап з'являється. Ось цей попап в минулому відео ми з вами створювали. А тепер я хочу вам розповісти, як же додати його у вигляді кнопки. Тобто, щоб у вас була кнопочка, за допомогою якої, коли ви її натискаєте, з'являється вспливаюче вікно. Отже, як це зробити? Маємо плагін W P Popups, який ми з вами розглядали, маємо з вами е, наш попап створений. Як його додати у вигляді кнопки на сторіночку сайту? Е, переходимо в редагування, Edit натискаємо. Бачимо всі налаштування, тут багато чого, крутимо оцю сторіночку ліву в самий низ. І бачимо шорткоди. Тут у нас є перший шорткод Close Button. І є отакий шорткод. Нам його потрібно скопіювати. Я його скопіюю в блокнот. Ось так, вставити. Ось такий шорткод. Далі ми вікно редагування закриваємо. І що нам ще потрібно? Нам потрібно розібрати трохи цей шорткод. Отже, перша частина шорткоду – це клас. Отут в кавичках ми маємо прописати назву нашого попапу. Назва нашого попапу trigger class, ось вона. Ми її отак от виділяємо, копіюємо, повертаємось до нашого шорткоду. І ось тут, після S P close class, отут в кавичках ми вставляємо наш скопійований стиль. Клас. Ось він. Далі, текст. Отут між кавичками горішніми ми впишемо те, що має бути на кнопці. Відкрити. Добре. Далі в нас тут йде розташування. Отут у горішніх кавичках, між горішніми кавичками ми пишемо, наприклад, центр. Подивимось. Добре. І конверсія нам пише, що в даному випадку при натисканні на кнопочку нашого попапу конверсія врахована не буде. Це важливо для реклами, коли так би мовити, аналітика рахує ліди, які заходять до вас на сайт. Тобто, коли натискання є на кнопку, воно рахується як лід. В даному випадку написано, що конверсія рахуватися не буде. Ми тут можемо поставити true, англійське, і тоді вона буде рахуватися. В даному випадку зараз це не мега важливо, ми просто зараз скопіюємо наш налаштований шорткод і вставимо на нашу сторіночку. Скопіювали, переходимо в сторінки, шукаємо нашу тестову сторіночку, редагувати. І тут на сторіночці обираємо віджет короткого коду. У віконці віджету вставляємо наш скопійований і налаштований шорт-код. Тепер натискаємо кнопку «Зберегти» і подивимося, що у нас вийшло. Ось наша кнопка в нас з'явилася. Щоправда, вона стоїть ліворуч, але, можливо, це налаштування самого попапу. Але принаймні, коли ми на неї натиснемо, в нас з'являється наш той самий попап. Він по центру, він має всі наші внесені налаштування попередні, має кнопку «Закрити», і він працює, і це дуже-дуже добре. Подивимось налаштування нашого попапу. Так. У нас тут є різні анімації. Так, ну це я з вами розбирала минулого разу. Close button біла. Shadow, pop-up border, background colors. Угу. Pop-up box – це його розміри. Анімація, позиція по центру. Якщо ми тут поклікаємо, ми побачимо, як воно змінюється.
І є налаштування C S S. Дивно, що кнопка не стала по центру, але принаймні ми можемо самим редактором Gutenberg це відкоригувати, як мінімум. І добре, що ця кнопка таки працює і має всі відповідні налаштування, які ми зробили попередньо. Ось, бачите, реагує добре. Отак можна вставити попап за допомогою шорткоду у вигляді кнопки. Давайте ще раз зайду, покажу вам, що там же ж є ще шорткоди для елементора, тобто він працює з елементором. Також є Facebook page, не розумію, навіщо це потрібно, але, можливо, тут у нас є якісь описи в опціях. Facebook button і Twitter. Отак. Отакий простий спосіб за допомогою шорткоду додати кнопку з попапом на сторіночку вашого сайту. Тобто цей попап працює як самостійно спливаюче вікно, так і за допомогою кнопки. Все залежить від того, як ви налаштуєте і яка сама мета вам потрібна. Ну що ж, з вами була Tatiana Tapero. Це було, це був коротенький опис, додатковий опис для плагіна W P Popup Builder. Посилання на сам плагін залишу в описі. А якщо вам це було цікаво, обов'язково поставте лайк, обов'язково підпишіться, прокоментуйте. І з вами була Tatiana Tapero. Потрібен сайт, звертайтеся. Всім па-па!